Почну, як завжди, з позитивних новин. Зараз ви бачите унікальні кадри вчорашнього обміну полоненими. Додому повернулися сотні військових. Це солдати і сержанти, і один цивільних, заступник голови міста Енергодара. Українські бійці показали нічне сафарі на російських загарбників. Міністерство оборони України поширило відео, на якому зафіксовано вогонь по ворожих позиціях. На відео з повітря видно, як снаряди падають на позиції військових армії. 141 260 – саме стільки путінських орків вже ніколи не візьмуть до рук зброю. Лише за минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла 800 російських військових. Металобрухтом стали два танки, три бойові броньовані машини, 16 артсистем і ще багато всілякої техніки окупантів. А втрат буде ще більше. Українські воїни нині у Німеччині вчаться працювати із зенітними ракетними комплексами «Патріот». Навчання інтенсивне. Українські зенітники мають лише один вихідний на тиждень, адже всі розуміють, наскільки важливо якомога швидше повернутися в Україну, повідомили у повітряних силах. У російському Магадані сьогодні загорівся склад з вантажною технікою. Вогонь охопив площу майже 600 квадратів, повідомили російські ЗМІ. Інформації про загиблих чи поранених поки немає, як і повідомлень про ймовірні причини пожежі. 24 лютого, ймовірно, буде три хвилі ракет, вважає радник глави Офісу президента Подоляк. Орки спробують нагромадити той обсяг, який завжди використовують для масованого трихвилевого каскаду, і показати, що у них ще є порох у порохівницях.
Будь-які намагання Росії прихопити ініціативу маємо зламати, і я впевнений, що ми це зробимо. Ворог зараз вже втрачає стільки своїх людей, стільки своїх сил, що по всій Росії скоро буде складно знайти, наприклад, морпіха. І наше завдання зробити так, щоб все менше знаходилось там і бажання утримувати в окупації українські території. Звільнення нашої землі – це мета, над реалізацією якої працюємо щодня.
Поблизу кордону з Сумщиною з російського боку зосереджено 10 тисяч російських військових, повідомляють наші захисники, які охороняють регіон. За словами старшого лейтенанта ЗСУ Андрія Гулакова, це найбільша концентрація, яка там коли-небудь була. Гулаков також розповів, що росіяни побудували у своєму розташуванні польовий госпіталь. Це показник того, що вони планують наступальні дії. А ще окупанти гравієм засипали дорогу, що веде до кордону. Завдяки цьому там може рухатися бронетехніка. Минулого року болото заважало росіянам оперативно просуватися. Сьогодні білоруський диктатор Лукашенко зустрівся із російським президентом Путіним.
Александр Григорьевич, спасибо, что согласились приехать. Ну, действительно,
На зустрічі прозвучало, що Білорусь готова налагодити у себе виробництво штурмовиків Су-25, які Росія використовує у війні проти України.
мы все занятые люди. Дел хватает и дома, я понимаю. Вчера, кстати говоря, смотрел вашу пресс-конференцию.
Їх, за словами Лукашенка, будуть виготовляти за відповідної невеликої технологічної підтримки Російської Федерації.
Нет, почему? Нет, почему я разделяю ваши позиции, подходы, знаете.